Ми неодноразово вже обіцяли, анонсували, говоримо про правила безпеки оселі взимку. Впродовж цієї години, сорока п'яти наступних хвилин, ми будемо спілкуватися в нашій студії з головою Асоціації енергоаудиторів України Вадимом Литвином. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І з нами на зв'язку в наступній півгодинці буде також пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий. Впродовж минулого тижня, друзі, чадний газ, на превеликий жаль, забрав життя шістьох людей. Трагічні випадки сталися в трьох областях України – Київській, Чернігівській, Львівській та ще у місті Хмельницькому. Рятувальники підкреслюють, що у всіх випадках до трагедії призвела несправність пічного опалення або обладнання газового котла. Тож сьогодні ми будемо говорити про основні правила безпечного поводження у холодну пору року у себе вдома. Зрештою, відколи людство відкрило для себе вогонь, ми знаємо, що вогонь може зігрівати, вогонь може допомагати рятувати нам їжу, і вогонь може бути страшною стихією, яка нищить все довкола себе, обпалює і вбиває. Як бути ближчим до першого варіанту, будемо міркувати сьогодні. Окрім отруєння чадним газом, чим ще небезпечний може бути зимовий сезон?
Ну, я би сказав, дуже зростає небезпека пожеж через використання різного роду електрообігріву. Відповідно, збільшується навантаження на мережі, мережі в незадовільному дуже часто стані, і це призводить до коротких замикань, до перегріву проводки і тих самих пожеж. Тобто це, напевно, от після чадного газу і використання пічного опалення найбільша небезпека.
Ну, зрештою, пічне опалення, воно теж небезпечне не тільки чадним газом, а зрештою і пожежами при неправильній експлуатації, якщо там перегрів труби або що.
А саме так, і тому от іноді бачиш поради, що давайте зробимо пічку-буржуйку в квартирі, тобто це, цього робити не можна ні в якому разі, тому що накладається, ну, ціла когорта факторів. Перше, це паливо, яке може просто загорітися і перекинутись там на меблі, на занавіски і тому подібне. Друге, це чадний газ, про який ви сказали, і з ним боротися практично нереально, тому що в умовах квартири не можна зробити нормального димоходу. І якщо навіть в приватних будинках, де, в принципі, всі умови для цього виконані, це ну, відбувається, відбуваються трагедії, то в містах це, ну, скажімо так, майже сто відсотків гарантія. Тому я би сказав, що якщо ми говоримо про те, що хотілося б зігрітися, то тут треба більше акцент робити на тому, щоб зберегти те тепло, яке вже є в будинку, і щоб воно протрималось, ну, якби якомога довше до моменту, коли аварія буде, наприклад, локалізована або усунена.
Про енергозбереження, про енергоефективність ми багато говоримо на Українському радіо. Я думаю, що сьогодні ми також це згадаємо. Зараз про чадний газ. Тому що оці шість, здається, випадків, про які ми щойно казали, кожного будь-яка е, пригода, яка закінчується летальним випадком, це трагедія. Е, смерть від чадного газу, коли людина засинає в теплому помешканні і не прокидається просто, або прокидається в лікарні, в реанімації, це страшно, друзі. Давайте берегтися і, будь ласка, роз'ясніть тим, хто ще не в курсі, що це за чадний газ, як він виникає, чому він аж такий небезпечний.
Ну, виникає він під час горіння, коли не повністю згорає паливо і продукти згоряння не можуть повністю вийти назовні через димохід, тобто або через спеціальні пристрої, які до цього призначені. Відповідно, він починає накопичуватися в приміщенні і діє як отрута. Причому ця отрута, яку не відчуває людина, особливо якщо вона спить, і просто, ну, просто не прокидається. Знову ж таки, як з чим боротися? Ну, на щастя, напевно, зараз не такі дорогі різного роду сигналізації цього самого чадного газу, або він ще називається там, С О, так званий монооксид вуглецю, і вони мають там певні зумери, і якщо перевищує концентрація допустимі межі, він просто як будильник починає спрацьовувати, ну це значить, що треба там швиденько вибігати на свіже повітря, відкривати вікна. Ну, а для того, щоб не допустити, тобто в першу чергу це перевірка димоходів, щоб вони, ну, була хороша тяга, тобто це, в принципі, не так складно зробити, зробити профілактику котлів. Ну і, знову ж таки, якщо у вас є газове або там пічне опалення, то, ну, дуже-дуже бажано мати отакий сигналізатор у себе в квартирі, який просто, ну, розбудить, якщо що.
Тут варто пам'ятати, що сучасне газове обладнання, воно має достатньо часто вбудовані аналізатори і просто вирубається потік газу. Але якщо ми говоримо про пічку, про буржуйку чи про якусь стару газову плиту, то, очевидно, треба подбати про якісь додаткові засоби.
Ну, насправді не все суч-, ну, не все умовно сучасне таке має, тому що у нас же намагаються дуже часто зекономити.
Угу.
І, ну, якщо купити там на тисячу гривень дешевше котел, ну, той же самий газовий, але без там встановлених додаткових ступенів захисту, ну, тобто на це часто йдуть. А так як багато котлів, вони встановлені, там, не знаю, двадцять-тридцять років, іноді більше тому, тому це, ну, дуже актуально.
Мені, на жаль, в житті трапилося один раз відкачувати людину з отруєнням чадним газом. Добре, що на ранній стадії встигли помітити. І в тому випадку не йшлося ані про буржуйку, ані про пічку, йшлося про банальну духовку і про погану вентиляцію в будинку. Як перевірити витяжку, як її знайти, як її безпечно перевірити, що вона працює так, як треба?
Ну, самий такий доступний, простий спосіб – це взяти там газету і до витяжного каналу, він у вас має бути як мінімум в кухні в санвузлі, тобто два, можливо, десь більше. І оця газета, особливо взимку, коли там ще вітерець на вулиці, вона просто має до нього прилипати. Тобто, якщо, ну, не, не тримаючи, да, ну, можна зробити якусь таку маленьку, ну, димовушку, знову ж таки подивитися, що цей дим чи ця пара там заходить достатньо швидко в канал. Тобто це, ну, те, що кожен може зробити своїми руками, ну, а бажано покликати ще спеціалістів, які в цьому розуміються, особливо, якщо ви побачили, що у вас не працює ця витяжка. Це один момент. Другий момент, на що зверніть увагу, що витяжка не буде працювати при герметизованих вікнах. Да? Тобто, якщо ви готуєте, обов'язково має бути принаймні там на зимове провітряння відкрите металопластикове вікна, тому що навіть якщо канал у вас нормальний, але ви, ну, гріючись, там все позакривали, надаєте припливу свіжого повітря, то буде приблизно той самий ефект.
Металопластикові вікна, вони добрі з точки зору збереження тепла, але якщо раніше дерев'яне вікно природним чином пропускало кисень, взагалі повітря в помешкання, і таким чином природна циркуляція здійснювалася, то з металопластиковими доводиться відкривати на провітрювання, і пильнуйте про це. Якщо ми виявили, наприклад, що витяжка працює не так добре, що ця газетка не липне до решітки, а що можна зробити?
А, ну, насправді потрібно перевіряти весь канал, тому що причин може бути насправді достатньо багато, починаючи від того, що а, десь птахи зробили себе гніздо там на цій витяжці, да, і туди, ну, просто там якісь, а, скажімо так, част, частини цього гнізда потрапили, закінчуючи тим, що сусід зверху міг вирішити збільшити там на, не знаю, там нуль цілих три квадратних метра собі кухню там чи ще щось, і демонтував цей вентканал.
Таке буває. Угу.
Тобто, ну, зустрічав я і такі, і інші випадки, тому, ну, насправді так, і, в принципі, це вже привід і до суду подавати, і для, на відновлення такої, такої системи.
Ну, це взагалі кримінал.
Ну, тобто, перше, що можна зробити, якщо у вас погано працює, спитати у тих, хто вище, тобто, як у них це відбувається, тобто, якщо у них, в принципі, все нормально, ну, тоді пробу визивати спеціалістів, які спробують подивитися, чи немає якогось засору, ну, якби між там вами і там верхніми поверхами.
Угу.
Ну, або вже вони вийдуть на горище чи на дах і спробують прочистити цей канал, починаючи, ну, якби з самого верху. А, ну, цим уже має це займатися компанія, яка управляє цим будинком. А, ну,
Я тут, до речі, дозволю собі поділитися лайфхаком від себе. Мені трапилося недавно чистити одну вентиляцію в будинку, і все виявилося дуже просто. Ці решітки пластикові, вони мають сіточку проти комах. А на неї, якщо це кухня, налипає жир, на жир пил, і воно просто герметизує цю всю історію. Іноді достатньо просто взяти шпательочок чи щось такого, акуратно зняти цю пластикову решітку, прочистити цю пилючку і як рукою, ви знаєте.
саме так це може бути, тобто те, що ви можете зробити на рівні квартири. Тобто, якщо ви зняли решітку і без решітки все працює, ну, вважайте, що ви відбулися таким легким переляком.
Лег, лег... Чому небезпечно взагалі обігрівати газовою плитою? Ну, здавалось, я бачив навіть методи на конфорку цеглину, там пару цеглин закинули, і от тобі така міні-буржуйка, вважай, дешево і сердито. Чому так не треба робити?
Ну, тому що не розрахована система вентиляції, витяжки на те, що ви будете, ну, що ця плита буде працювати постійно. Ну, і ви що сусіди ще так само зробили це раз. А друге, що цей, ну, якби метод обігріву, він дуже неефективний з точки зору ну, використання того ж самого газу. Цеглину, ну, не знаю, тобто, якщо ви її навіть перенесете, вам вистачить там буквально там на півгодинки, можливо, і, і то не факт. Тому, якщо вже хочеться зігрітися і там перенести це тепло з кухні кудись, то краще візьміть там чайник, налийте цю воду в грілці, тобто це буде, ну, набагато більш ефективніше, ніж цеглина.
І на зв'язку зі студією ми очікуємо пресофіцера Державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександра Хорунжого. Кажуть, що пан Олександр вже з нами. Наскільки поширеними є випадки отруєння чадним газом та інші аварійні ситуації у будинках та оселях взимку? Про кілька летальних випадків ми точно знаємо. Якщо узагальнити картину, що ви можете сказати?
Поширеним, звичайно, поширеним є явище. Я вам статистику зараз не приведу, тому що, як правило, нам цю статистику дає Міністерство охорони здоров'я. А вони ведуть цю інформацію щодо загиблих та, ну, скажімо, травмованих від чадного газу. А в чому причина? Причина з року в рік, в принципі, вона одна і та сама. Люди переходять, відповідно, в опалювальний період на опалення або пічками, або це е, котли. І тут треба, відповідно, е, дотримуватись необхідних правил безпеки щодо підготовки до опалювального періоду. Зокрема, пічка має бути без тріщин. Е, також е, потрібно прочищати перед опалювальним періодом. Хто це не встиг, нехай записує або запам'ятовує.
Димоходи. Чому? Тому що непрочищений димоход, куди буде, куди буде виходити дим, куди буде виходити продукти згорання? Звичайно, все в оселю. Те ж саме тріщина. Через тріщини виходять продукти згорання куди? В оселю. Люди лягають спати, пічка може працювати, відповідно, ну, топити. І, а чадний газ С О, він не має ні кольору, ні запаху, нічого. Тому відбуваються такі випадки, просто коли люди труяться від чадного газу. Це дуже небезпечно. Те ж саме і з котлами. Є певні е, технічні регламенти, які люди мають дотримуватись для того, щоб підготуватись до опалення, опалення свого житла.
Я нагадаю, з нами пресофіцер Державної служби надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий. Пане Олександре, дякую вам за інформацію, дякую за поради. У нас, пане Вадиме, є ось така репліка в нашому студійному вайбері. Тут поки не густо запитання, я так підозрюю, що люди уважно дуже нас слухають і нотують всі ці поради. Але от про котли і багатоповерхівки. В багатоповерхівках індивідуальне опалення виводять просто у витяжну вентиляцію, у тому числі індивідуальні газові котли, які почасти встановлюють. Наскільки це нормальна практика?
Це зовсім ненормальна практика, тому що, по-перше, і ту кількість вихлопних газів ви не зможете протягнути через вентиляцію, а по-друге, що вентиляція в більшості наших будинків, вона влаштована таким чином, що є загальний канал, до якого під'єднуються вже такі канали-супутники, вони називаються, окремих квартир. Відповідно, якщо ви щось туди викидаєте, то ці вихлопні гази, скоріше за все, можуть просто з'явитися у вашого там сусіда зверху, умовно кажучи, і ви будете вже винні не тільки в тому, що собі зробили шкоду, а ще й зробили шкоду, не дай Боже, там летальні випадки своїм сусідам. Тому це якби неприпустимо в принципі. І, ну, напевно, що, знову ж таки, для багатоповерхівок всі газові прилади, вони мають встановлюватись згідно проєкту. І є там чіткі вимоги, які, як то кажуть, написані кров'ю, чому робити саме та, потрібно саме так. І без нормального окремого димоходу цього в принципі не можна зробити. А димоход зробити в більшості наших багатоповерхівок теж, ну, неможливо. Ну, можливо, це єдине, там можуть бути виключення ще старі будівлі, які колись будувалися там під пічне опалення, ну, але таких там це переважна меншість.
З індивідуальними димоходами або, навпаки, сучасні будівлі, які вже проектувалися під індивідуальне опалення індивідуальними котлами.
Так, але там уже турбовані котли, тобто це теж, ну, я би не сказав, що це саме хороший варіант, тому що все, ми викидаємо цей вихлоп біля вікна свого, сусідів, якщо вітер в певному напрямку, чи все одно частково це повертається, ну, але якби принаймні це не так небезпечно, як намагатися самому щось кудись там запихнути цей, цей вихлоп і зробити шкоду.
Пане Вадиме, я хочу запитати про ознаки отруєння чадним газом. Як людина може, поки вона при тямі, запідозрити, що щось не так, або побачити, що щось не так із ближнім?
Ну, починається запаморочення, починається а, якісь, ну, якби уповільнена реакція, а, там сонливість. Тобто всі ці речі, вони, як правило, говорять про те, що не, ну, якби або надлишок вуглекислого газу, або надлишок чадного газу. І, відповідно, ну, перше, що треба робити, це провітрити, провітрити приміщення. Ну, це якщо при тямі, да, тобто гірше за все, коли це відбувається у вісні, а знову ж таки, так як заміщується кисень чадним газом в крові, тобто це відбувається повільно і, ну, скажімо так, і практично непомітно, то все-таки от краще, ну, скажімо, краще робити ставку на те, що я щось відчую і, і зроблю щось, да, а робити ставку на те, що поставити там сигналізатор, який запищить, там почне миготіти лампами і скаже, що от уже щось роби, поки, поки ти ще це можеш зробити.
А якщо працює сигналізатор, чи він сигналізує тієї миті, коли людина ще здатна щось зробити?
Да, зазвичай вони налаштовані на, так би мовити, ну, на концентрацію, яка ще, ну, тільки переходить в небезпечну. Да, тому, тому, тому якщо він, ну, правильний сигналізатор, да, тобто який е, має там відповідний сертифікат, то він встигне вас повідомити до того, як станеться щось погане.
Ага, логіка така, що він працює на ту концентрацію, яка ще не є смертельно небезпечною для людини, але вже має негативну тенденцію до підвищення концентрації в повітрі.
Да.
Отже, якщо сигналізатор запрацював, перше, що провітрюємо, чи вимикаємо прилад?
Е, перше, ви, ну, якщо у вас там пічне, пічку швидко вимкнути не вийде, да, тобто перше, напевно, провітрюємо, виходимо назовні.
Пічку.
Ну, тобто, ось, і відкри, ну, відкриваємо е, там вікна, двері, якщо це газовий котел, да, його можна швиденько вимкнути. Е, до того, як розібратися, чому це, ну, там сталося, не знаю, чи з димоходом щось не так, чи ще щось. Якщо, якщо це пічка, то, звичайно, спочатку провітрюємо, ну, а потім там думаємо, можливо, його там піском засипати, щоб вона швидше погасла, ну, або принаймні почекати, поки прогорять дрова.
Ну, єдине, що не треба пічку заливати.
А, ну да, тому що це можна просто і зруйнувати.
З точки зору медицини, нуль три швидка встигає приїжджати, якщо людина ще при тямі?
Ну, вона зараз сто три, по-моєму, да? сто три, да.
сто три, даруйте цей знак.
А, ну, знову ж таки, тобто, якщо ви почали це відчувати, да, тобто ви зможете зреагувати. Якщо ви не почали, то ви і, ну, викликати не зможете. Ну, Тому що будете без, без свідомості. Ну, а знову ж таки, якщо от у нас ще погода така, як, як сьогодні, коли намети, і навіть якщо все склалося, і машина там заправлена, і лікар є, то не факт, що вона встигне приїхати, ну, достатньо швидко. Ну, знову ж таки, як будь-яке отруєння, це якби чим менше, чим більше часу йде від моменту отруєння до надання медичної допомоги, тим менше шансів.
Повертаємося зараз фактично в самісінький-самісінький початок нашої розмови, що іноді потреба встановлювати буржуйку, грубо кажучи, чи там вдаватися до якихось ще більш ексцентричних, скажімо, методів опалення, іноді правда буває, це потрібно, якщо це прифронтові території. Ми зараз говоримо про ситуацію там плюс-мінус близьку до норми. То починати треба з енергоаудиту приміщення, з розуміння того, де приміщення втрачає тепло передусім і усування цих проблем. І де ж ці втрати відбуваються, і як їх усувати?
Ну, е, якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, тобто я б навіть починав з підвалу і з горища, да, де там велика кількість трубопроводів, погано ізольовані, які банально гріють вулицю, е, і відповідно це може призвести там до великих аварій. Тобто передивилися, коштує доутеплити це не так, не так дорого, зробили це. Да. А далі подивилися всі, ну, в квартирах, як правило, всі більш-менш вікна тримають в нормальному стані, і ну, гірше в місцях загального користування. Тобто ось там, знову ж таки, подивилися, тому що ви теж втрачаєте зі своєї квартири тепло через там під'їзди.
Ага.
Засклили, поставили доводчики на двері, особливо там багатоповерхівках, де є такі так звані холодні переходи, да, тобто зробили, тобто мінімізували, мінімізували втрати, втрати тепла. А наступне, що можна знову ж таки зробити, це визначитися з тим, де ви будете грітися. Да? Тобто, якщо вже так сталося, що відімкнули опалення, то виберіть собі найтеплішу кімнату, бажано, щоб вона була не з краю будинку, десь так посередині. І, в принципі, ось там, ну, продумуйте якісь, можливо, невеличкі там, чи електрообігрівач, чи ще краще грітися, ну, принаймні, поки не дуже великі морози, кондиціонером, тому що він дає менше навантаження на систему, але перед цим обов'язково перевірте проводку, і проводку не тільки, умовно, в себе в квартирі, а ще й на щитку. От буквально в якраз один з ефірів був в минулому році перед от минулим опалювальним сезоном, коли ми пішли до журналістки, вона каже, от у мене все тут підготовлено, і реле напруги є, і те, і те. Ми входимо до неї на щиток, і вже провід, ну, настільки нагрівся, що ізоляції там не залишилось. Ну, тобто там до аварії було, ну, дуже-дуже мало часу. І оце, знову ж таки, треба перевірити, а якщо ще будуть блекаути, включення-виключення, тобто, знову ж таки, це, ну, негативно, негативно буде впливати на, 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 на загалом на систему. Вікна, да, щоб вони не продувалися, звичайно, їх треба провітрювати, але якби бажано, щоб ви відкрили, провітрили там протягом декількох хвилин, закрили, а він, ну, не постійно вони, ну, скажімо, працювали в режимі сифона. І, в принципі, якщо ми говоримо, знову ж таки, про багатоквартирний будинок, то на що б ще звернути увагу? На систему регулювання подачі теплоносія, для того, щоб, знову ж таки, ми не брали зайвий, зайве тепло і зайвий газ, коли воно нам не потрібно, і щоб його вистачило все-таки на періоди сильних морозів, коли воно дійсно буде нам потрібно.
Ну, з кондиціонерами тут дуже багато але, передусім треба, щоб він був. Друге, щоб треба була напруга, по-друге, є обмеження, не при всіх температурах вони можуть працювати, але дійсно, коли така європейська зима, то за умови його наявності можна використовувати. А от коли червона лампочка вже горить у вигляді гайки на щитку, до якої дроти прикручені, вона вже до красна, до червоного розігрівається, друзі, то, звісно, треба пильнувати і електропроводку у приміщенні теж. Я б звернув увагу на цю вашу пораду, що треба обрати приміщення, яке буде найтепліше. Іноді формальна логіка не підказує це рішення, а його треба мати на увазі, що не треба гріти всю квартиру.
Саме так. Тому, знову ж таки, якби кожна людина – це там стоватний обігрівач, грубо кажучи, якщо е, навіть всі будуть, в принципі, в одному приміщенні, то, ну, просто по законам фізики на обігрів цього приміщення, цієї кімнати е, потрібно буде, ну, якби менше додаткової енергії. Знову ж таки, ми ж тут не говоримо про, ну, нормальний режим, тобто це от, аварійний, це коли вже, ну, якби все пропало, треба протриматись, поки е, відремонтуються і, ну, подадуть там чи напругу, чи е, тепло, чи газ.
Ну так, звісно, в цьому випадку ми говоримо про ситуації не тоді, коли йдеться про індивідуальний комфорт чи там про індивідуальний простір, а коли треба просто протриматися до відновлення нормальних умов теплопостачання, тоді, звісно, краще гуртом.
Да, ну і знову ж таки, тоді, можливо, краще мати хороший спальник, е, чим намагатися палити буржуйку і цим самим, ну, наражати на небезпеку і себе, і оточуючих.
Отже, в аварійних ситуаціях справді може допомагати принцип, що краще обігріти менший простір, але ефективніше, навіть якщо це простір індивідуального спальника. Я чув про випадки, ну але це справді в виняткових екстремальних ситуаціях, якщо велика квартира з високими стелями, просто над ліжком ставлять туристичний намет.
Mm.
Великий туристичний намет локально гріється, але знову там дуже багато додаткових умов з приводу чадного газу, з приводу провітрювання. Друзі, пильнуйте свою безпеку. А у сьогоднішній програмі сьогодні зранку брали участь пресофіцер Де Ес Ен Ес України Олександр Хорунжий, і зі мною в студії спілкувався голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин.